До війни підприємство Наталії займалося виробництвом жіночого, чоловічого, дитячого одягу. Головним продуктом компанії були вишиванки. Тепер швачки перепрофілювалися. Замість вишуканих сорочок відшивають спальні мішки для військових. Наталія працює в бізнесі легкої промисловості вже двадцять років. Жінка швидко зорієнтувалася, як перелаштувати процес виробництва, закупити потрібну тканину, налагодити поставки. На її підприємстві на Волині спальники шиють приблизно тридцять людей. Команді потрібен був час, щоб призвичаїтися до виготовлення нового продукту, а також керуватися міркуванням практичності, а не краси. Компанія Інни Делії з Полтавщини до війни виготовляла столи. Більшість клієнтів були з Києва і передмість – Гостомеля, Ірпеня, Бучі. Вже понад місяць ці замовлення не актуальні. Тож вирішили всі заготовки металевих ніжок до столів віддати теробороні. З них тепер роблять протитанкові їжаки. Згодом Інна вирішила, що слід перепрофілювати виробництво і виготовляти те, чого потребують захисники країни – бронежилети.
У нас був запит на бронежилети, і ми розуміли, що наше виробництво, моє виробництво, воно а, підходить по а, обладнанню а, під виробництво бронежилетів. Ну, тому ми знайшли всі ГОСТи на бронежилети, розібрали бронежилети до молекул і, ну, намагалися зрозуміти, чи можемо ми потягнути нашим виробництвом виробництво бронежилетів.
Половину колег Інни мобілізували. Зрештою, жінка виготовляє приблизно сорок бронежилетів на день. Коли захисний засіб створений, його не відправляють на фронт, поки не протестують на полігоні. Інна каже, що хоч з військовою тематикою раніше ніколи не стикалася, досвід виробництва металевих ніжок для столів допоміг жінці швидко налагодити виробництво.
В мене були е, всі контакти постачальників, е, це постачальники металу, тому мені було сильно легше знайти е, метал потрібної марки, який потрібен для бронежилетів. Е, і ну, в мене е, зварювальники, е, які мають досвід роботи великий з металом, тому для них це взагалі не проблема, це дуже швидко ми налагодили лінійку виробництва і, ну, в принципі, нам дуже допоміг попередній досвід.
Переорієнтовується також і харчова промисловість, як, приміром, цей японський ресторан у Львові. Для армії тут тепер виготовляють ситні азійські перекуси – онігірі. Після того, як спустошили ресторанні запаси продуктів, звернулися по допомогу до волонтерів. Сергій розповідає, що спершу їх критикували, мовляв, навіщо годувати військових японськими стравами. Однак адміністратор каже, що така їжа містить баланс вуглеводів, білків і жирів, а отже, корисна і поживна. До того ж такий снек практичний, його можна покласти в кишеню і перекусити в дорозі, якщо зголоднів. Партії онігірі кожні два дні відправляють військовим у Київ і Харків. А для львівської тероборони ресторан готує повноцінні обіди. За свої послуги ресторан коштів не бере. Ще один спосіб допомогти під час війни – це працевлаштувати біженців з інших регіонів України, адже їм теж потрібно на щось жити. У команду Сергія взяли двох переселенців з Києва. Наталія Ярош теж працевлаштувала дівчину з Василькова, що на Київщині. За словами жінки, співпрацювати з людьми з інших регіонів країни – це не тільки допомога, але й корисний досвід для компанії. На підприємствах, які на кшталт компанії Наталії перепрофілювалися під потреби армії, переконані, що навіть за умов війни вони повинні працювати, адже це підкріплює тил і також наближає Україну до перемоги.